Вітаю всіх, дев'яте грудня. Значить, що у нас за новини? Новини просто якась жесть. Путін, дві тисячі двадцять шостий рік, резервісти, готуйтесь в бой. А, Трамп знає, як натиснути на Зеленського, щоб той підписав е, здачу територій, пла-, ну, план миру. А, а Зеленський каже, що ми зайшли в тупік. Немає компромісу з боку США, ми зайшли в тупік. Ну, ось так. Ладно, давайте це відео по останнім новинам. Росія, в принципі, хоче продовжувати війну, це і так зрозуміло. Путін підписав вчора указ про при-, е, призов росіян, які перебувають в запасі на військові збори в двадцять шостому році. Готуйте чемодани, готуйте, пакуйте речі. Чого Путін підписав указ на двадцять шостий рік, е, всіх резервістів зібрати, які в запасі? А ну що, ну Україна, території, території, Паж Пентаклі, Україна і що? Луна, хитрість. Ну, це з одної сторони тиск, залякування, да, обман, а з іншої сторони, що? Приймайте рішення, це тиск, приймайте рішення, віддавайте нам, е, території. А з іншої сторони, ну що, що? Ну, треба збиратися на війну в Україну. Перша карта України. Землі, території. З о-, з одної сторони, це тиск, залякування, з іншої сторони, понятно, що сюди всіх, всіх відправлять. Заява Трампа. Е, Європейці, вони всі імпотенти. Можуть лише злитися, поки Трамп справедливо відсуває їх в-, від угоди щодо України. Тобто Трамп, м, хоче, ну як хоче, ну хоче, да, щоб, е, Європа перестала підтримувати Україну, і вони там перестали збиратися і щось там планувати, свій робити план. Трампу це дратує. Чому так дратує Трампа? От Європа і Україна, і те, що вони спілкуються, те, що нам Європа допомагає, і що розробляється там план, чого його так бракує? Чого, дра, бра, тьфу, блін, дратує? Ну, знов тут окуповані території, ілюзія. Бо це ілюзія для України і хитрість. Він вважає, що ці всі балачки з Європою нічого не дадуть. Це все одно до одного місця. Це така його позиція, Трамп. Трамп розуміє, як натиснути на Україну, щоб, е, змусити владу укласти угоду щодо війни, каже постпред США при НАТО Меттью Віттакер. Трамп розуміє, як натиснути на Україну, щоб змусити владу підписати угоду. І як же він збирається тиснути, цей Трамп, на Україну, щоб змусити владу підписати угоду? Колісниця, план, баланс, активні дії. О, Ой, Боже, Боже. А знаєте, ви, він як збирається тиснути? А тисне тут не він, а Росія. Росія наступає, Росія обстрілює нашу зірку, е, тобто обстріли енергосистеми, ми всі в темряві, а на фронті наступ. Оце такий тиск від Трампа. Він же просто відкрив е, Путіну, роз- щоб в нас було розчарування і розбите серце. Він просто, Трамп, відкрив Путіну дорогу і каже: роби, що хочеш. Давай вже добивай їх, тому що вони вже дістали. Ось. Ось який тиск. Ну, я вже мовчу про те, що ми не будемо продавати, нічого давати і взагалі. Зброю я маю на увазі. С Ш А продовжують наполягати, щоб Україні, Україні варто погодитись без бою віддати Донеччину. Про це каже європейські посадовці, які були на переговорах Україна-С Ш А. С Ш А е, кажуть, що Україні варто погодитись без бою віддати Донеччину. Знов та ж сама карта. Віддайте власність. Це хитрість для України і смерть. Ну, що я можу ще сказати? Ладно, давайте спитаємо, Україна, чи погодиться Україна віддати повністю Донецьку область та підписати оцей, оцей мир? Україна віддасть повністю Донецьку область, щоб підписати цей мир. Ні, тупик. М-м, Вибір. Е, тупик, вибір, вагаємося, нема рішення. І якісь нові плани знов будуються, нові плани. Щось робиться для цього. Путіну вистачить грошей ще на вісімнадцять місяців проти України, пише видання Білд. Чи правда, що Путіну ще вистачить, ну це дуже багато, вісімнадцять місяців на війну проти України. Це дуже багато. Це ілюзія і неправда. Представляєте? Хорошо. Так, получається, це неправда. А що, більше чи менше Путіну вистачить на війни, на війну ще вісімнадцять місяців грошей? Е, Більше або менше? Вибір. Уход. Уход. Менше. Менше. Луна, вони приховують все. Менше. Жадібність Росії, дуже важко їм, не вистачає грошей, хитрість, обман. Оце неправдива заява. Набагато менше. В Росії вистачить грошей на війну набагато менше. Ну, наскільки? Давайте, на півроку? На півроку ще в Росії вистачить грошей на цю війну проти України. На півроку, на шість місяців. На шість місяців. М, Вибір. Уход, а, а, уход і повішений. На шість місяців.
Дуже великі проблеми в Росії з фінансами. Дивіться, е, Путін, гроші, обмеження, башня. Ну, якщо би був би тиск з боку США, нормальний тиск і санкції, і вообще оце все, то уже б давно він би свернув ось цю шарманку свою. Оцей, оце своє шапіто він би вже з- звернув додому, завернув. М. Я думаю, що ну, десь чуть більше, ніж на шість місяців. Так, вчора були, як зазначали е, з- е, к- Мерц та Макрон, кажуть, що в нас вирішальні дні стосовно України. Вчора була зустріч у Зеленський в Лондоні. Мерц та Макрон е, кажуть, що е, і Стармер кажуть, що зараз вирішальні дні стосовно України. Щось там вирішили вчора. Карта миру. Боротьба за мир. Зараз йде боротьба за мир нашого дому. Наш дім, тобто Україна, бореться за мир. Ну, звісно, не дуже, не дуже воно все виходить, як хочеться, але бореться. Зараз йде боротьба. А, до речі, про Коломойського. Вчора зробила розклад, да, його ж все ж таки не довезли. Значить, е, дуже чекали всі журналісти Коломойського в суді, але через поломку конвоя авто його не довезли і засідання перенесли. Дуже цікаво, да? Щоб, е, як то кажуть, молчав в тряпочку. Чого вчора не довезли Коломойського до суду? Він же ж там мав щось сказати. Я вчора, я вчора питала про що. Е, Чому? Війна, правосуддя, смерть. Смерть правосуддю, смерть правосуддю. Якісь. М. Чому його не довезли, того Кам- Коломойського? Розкриття, якісь диявольські плани, контроль, смерть правосуддю. Ну, смерть правосуддю. Може, якесь залякування або повішений, або не зараз, пізніше. Відтермінували це- цю заяву відтермінували на трохи пізніше. Тобто на трохи пізніше відтермінували його виступ, заяву, вообще його суд. Ну, це просто, ви с- ну, це все сплановано, ви ж бачите.
По шістнадцять годин без світла можемо сидіти аж до весни двадцять шостого року. Чи дійсно такі е, жорстокі графіки відключення будуть і навесні дві тисячі двадцять шостого року? Весна двадцять шостий, двадцять шостий рік теж будуть такі жорсткі, жорсткі відключення? Ну, частково. Сонце, часткове сонце, трохи менше будуть. Бачите, з'являється в нас світло, але, ну, щось будуть графіки, але не супер такі жорсткі. Не такі, як зараз. Путін відмовився від пропозиції Трампа закінчити війну в Україні, пише видання Guardians. Ч- е, А Трамп казав, що Путін погодився. Так кому вірити? Е, Путін відмовився від пропозиції Трампа закінчувати війну в Україні. Це правда? Це правда? Це правда. Да, повішений, війна і агресія. Не те, що відмовився, а він сказав, що я буду добиватися поставлених цілей. Да, уход від цього. Да, в принципі, так. Так, виходить, Трамп тоді, бре- тоді Трамп бреше. Трамп заявляв, що Путін погодився закінчити, закінчити війну і підписати план, а Зеленський не погоджується. Він так казав. Трамп каже, що Путін погоджується підписати план. І що, це правда? Росія, агри, активні дії, важкість, рішення, робота. А, Росія готова підписати план миру, коли захопить все, що вона хоче. Ось що мав на увазі Трамп. Це не Трамп, е, це просто, я не знаю, баба базарна, і то в сто раз краще. Сто разів краще. С Ш А, Україна та Росія не мають спільної позиції щодо Донбасу, каже Зеленський. Статус Донецької та Луганської областей на переговорах досі не узгоджений. Київ наполягає на окремій угоді, окремо території і окремо гарантії безпеки. Тобто С Ш А ще не хочуть нам давати окремо е, якісь гарантії безпеки. Давайте спитаємо, в плані миру, чи будуть гарантії безпеки для України в окремому договорі? Чи будуть? Ну, знов плани. Плани, роздуми, очікуйте. Диявол цього не прийме. Фух, смерть. Відлюдник. Ох, як вони не хочуть давати нам гарантії безпеки, ці С Ш А. Я можу одне сказати. Трамп Україні ніколи не дасть нормальні гарантії безпеки. Ніколи. Навіть якщо скаже дам, насправді буде не дам. Йдуть таємні перемовини. Він ніколи нам не дасть гарантії безпеки, цей Трамп.
Росія прориває фронт. Окупанти демонструють найвищі темпи наступу за роки війни. Телеграф. Росія зараз прориває наш фронт український. Е, Вони показують е, найвищі темпи просування за всі роки війни. Це правда? Ну так, тут жезлів. Ну да. М, Ну, тиски на владу. М, Удари. Хитрість, обман. Дивіться, з одної сторони, оця інформація, хитрість, обман і залякування. З іншої сторони, да, вони просуваються, є окупація, да, вони просуваються. Але прям що це якісь мегатемпи, ну я б сказала, що це вхи- все хитрість і обман. Але вони просуваються поступово, але, на жаль, просуваються. Ось такі новини. Бережіть себе.